Нам від тебе нічого не потрібно. Уявіть собі дорослу людину, яка сказала такі слова своїй матері. В поривах емоцій промовила таку фразу. Які наслідки буде мати ця фраза в подальшому для цієї ж людини, а також для майбутніх його доньки, його вну-, онучки, правнуків, ну, надалі туди, на покоління. Але спочатку хотілося сказати, що чоловік в житті кожної людини відповідає за реалізацію в соціумі, за те, як ми здобуваємо цілі, як ми легко вміємо домовлятися з іншими людьми та наскільки легко до нас приходять гроші від своєї діяльності. А тепер повертаємось до цієї фрази «Нам від тебе нічого не потрібно». Уявіть собі, це рішення, яке сказав чоловік, що нам нічого не потрібно, вплине на те, що в подальшому у людини будуть проблеми з грошима, вона не зможе зрозуміти, чим їй зайнятися, вона не буде відчувати підтримку від оточуючих, від чоловіка або дружини, від друзів або від своїх родичів. Постійно будуть виникати різні проблеми, і людина не буде розуміти, чого так. Будуть виникати бажання піти купити різні курси, прокачати енергію, зрозуміти, як, що, і навіть не зможе уявити, що колись хтось в минулому промовив таку фразу «Нам від тебе нічого не потрібно». А тепер уявіть стан цієї жінки, матері. Що вона відчула в цей момент? Мати, яка хоче дати дитині все найкраще, що вона може. І якщо сьогодні вона хоче потурбуватися про вас, хоче дати вам, наприклад, продукти або гроші, або просто підтримку, і ви відмовляєтесь, подумайте, які наслідки будуть потім і для вас, і для ваших дітей, коли ви відмовляєте своїй матері, а ще при цьому ви чомусь ображаєтесь на неї, на свою рідну мати, яка дала вам життя, яка носила вас дев'ять місяців, яка присвятила кілька років, поки ви були маленькими, яка навчила вас ходити, яка годувала вас, мати, яка дала вам життя. Я хочу, щоб це відео спонукало вас проявляти любов, не дивлячись ні на які взагалі випадки в житті, відчувати любов і пошану до своїх батьків. Чому так? Тому що вони нам дали життя, присвятили свій час, допомогли нам стати тим, ким ми є.
І якщо щось сьогодні не подобається, то це не питання в тому, що батьки винуваті чи погані. Питання в тому, що, можливо, треба зазирнути всередину себе або зазирнути далі туди в рід і подивитися, а що ж там сталося такого, а чого у людини виникає така ситуація, в тому числі зі своєю мамою чи татом. Я хочу, щоб у вас були гарні стосунки з кожним, хто вас оточує, з вашими близькими і рідними. Знаходьте спільну мову. Зараз такий час, що нам потрібно бути разом усім. І тоді наша країна, вона розквітне, і тоді вона заживе. З вами була Світлана Горобій. Я дуже вдячна за те, що ви приділяєте свій час, ставите вподобайки, залишаєте коментарі і до зустрічі у наступному відео.